Саме так, по-військовому, з сурмами і барабанами проводжали цього року юнаків району до армії. І хоча спочатку планувалося відправити ледь більше 50 юнаків, згодом ця цифра була збільшена до 6 десятків.
Первоначальний план був трошки зменшений, але в зв'язку з тим, що військова служба за контрактом дійсно не може на сьогоднішній день прогресувати і виживати в умовах кризи, виплачування зарплатні, також житлових умов, збільшений план. Ну, він не суттєво збільшений там на пару чоловік. Ну, я думаю, що Обухівський районний військовий комісаріат з поставленим завданням виконає його, справиться, і ми поставимо якісну і порядну молодь до війська.
Першими вирушити віддавати борг вітчизні випала честь 12 нашим повнолітнім співвітчизникам. З напутнім словом перед ними виступили військовий комісар та представник районної влади.
Я хочу вам всім побажати насамперед здоров'я, успіху. І нагадаю, через рік ви повернетесь здорові і щасливі. Ну а батьки, я вас прошу одне: сильно не плакати, через 2-3 неділі ви будете в них на присязі.
Той чоловік, який не пройшов у чоботях військову службу, знаєте, за нього раніше жінка і дівчина і заміж не йшла. За вас підуть обов'язково, тому що ви сьогодні йдете захищати нашу державу, і цей рік, який ви проведете у військовій формі, дасть вам багато дечого в житті. Свого часу я проходив також строкову службу 2 роки, і я скажу відверто, після тієї служби маю скільки друзів. Отак, якщо вас взяти в цей ряд, то їх мають десятеро більше. Тому хай вас друзі множаться, хай вас сила набирається, хай ваш розум не втрачається. Бережіть нашу рідну Україну, пам'ятайте, що ви є вихідцями з Обухівського району, і прапор Обухівського району повинні нести скрізь, де ви не будете. Тому щастя вам, здоров'я і успішного повернення додому.
Щоб рік у армії минув для хлопців гладенько, на військову службу їх благословив священник. Разом з ним за мир у державі та за наших захисників молилися усі присутні.
Поважна місія ваша запам'ятається для вас на все життя. Будьте достойними захисниками своєї держави, будьте добрими до виконання своїх обов'язків. Бо Бог благословляє вас на цей шлях виконати свій обов'язок перед державою, перед батьками, перед усім нашим українським народом.
Сказати кілька слів отримала можливість і Галина Чула, не як держслужбовець, а як мати, що рік тому проводжала власного сина.
Я стояла тут, обливалась сльозами, плакала і думала, як це все пройде. Зараз я хочу сказати спасибі Богові, спасибі Синові, що витримав, не зламався. І все-таки я рада, що ви пройдете службу, ви будете людьми, ви знайдете роботу. Батьки будуть просто щасливі, що матимуть таких прекрасних синів, як ви.
Серед цьогорічних призовників семеро з вищою освітою. Є й такі, що вже відсвяткували 20 років.
Розписано юнаки, яким вже за 20, 20, 23, навіть 24 роки. Маються такі, які приходять і особисто просять, щоб надали допомогу їм піти в елітні війська. Це аеромобільні війська, військово-морські сили, також морська піхота. Вибираємо з 20 чоловік одного. Це насамперед, як я говорив раніше, фізичні дані, щоб юнак був здоровий, психологічний відбір його проводиться, також сімейний стан. Одне із немалих важних факторів – це людина, яка на сьогоднішній день не має приводів в міліцію. І також це останнє, що якщо не одружений, не має вагітну дружину або маленьких дітей до 3 років.
Тож до середини листопада всі, хто має служити, вирушать до війська і отримають додаткову професію, яку, як кажуть, за плечима не носити.
Так, сьогоднішня партія, це майже 80% сьогоднішньої партії, вони будуть проходити спочатку підготовчі курси 3 місяці в навчальному центрі міста Полтава, на водіїв готуватися, а далі вони будуть обслужувати 30-ту окрему механізовану бригаду, це Генеральний штаб водіями будуть служити, командування сил підтримки, командування сухопутних військ, 101-шу бригаду охорони. Сьогоднішня команда пішла на водіїв. Також планується у нас і аеромобільні війська Житомир, також і берегова охорона Крим. Деякі юнаки попадуть в 96-ту бригаду, яка базується біля Василькова. Юнаки будуть служити тільки по території України. Ніхто з них нікуди за межі України не попаде. Це я вам гарантую як військовий комісар.
На таких відправках сльози річ звична. Хтось проводжає коханого, хтось брата чи друга. Та найбільше болять серця у матерів. Як то там житиметься синові цілий рік? Військовий комісар стверджує – непогано.
В військовій частині на нього йде трьохразове харчування, форма одягу, також організація помивки та забезпечення постільними принадлежностями. Також за рахунок держави забезпечується миючими засобами, милом військовослужбовець. Сьогодні цю цифру посчитати, ви розумієте, що трошки тяжковато, тому що Харчування здійснюється комерційними структурами. Комерційні структури можуть харчувати в зависимості від тих тендерів, як вони закупляють продукти, як вони здійснюють оплату працівникам, які производять це харчування. Тобто це може харчування здійснюватись як від 30 до 70 гривень в зависимості від регіонів. Про це юнакам переживати нема за що. В армії є що їсти і буде що їсти. Є що одівати і буде що одівати. Зброї хватає, пального хватає. Повірте, що вони получать дійсно навики нормальних військовослужбовців.
У мить, коли від'їздить автобус, важко думати про щось, окрім розлуки. Але за рік усі ці хлопці повернуться змужнілими і серйознішими, а ми на них чекатимемо. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».